Чому Вашингтон зобов'язаний дозволити Україні вражати наданою технікою об'єкти в глибині Росії? Аналітики Інституту вивчення війни пояснили, що атаки по далекому тилу РФ мають вирішальне значення для послаблення військового потенціалу агресора. У Росії вночі спалахнуло кілька пожеж, пошкоджений газогін та лінії електропередач. Міноборони звітує, ППО збила всі цілі. То що там насправді? Розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на «Фабриці новин», ставте вподобайку та підписуйтесь. У свіжих звітах заявили, що крім аеродромів, армія РФ використовує укриття в глибокому тилу для створення широкого спектра інфраструктури з підтримки воєнних операцій проти України. Є ще цікаве пояснення. Послухайте. Передислокація літаків із російських авіабаз, що розташовані в зоні досяжності балістичних ракет «Атакамс», не скасовує цінності використання цього типу ракет проти інших російських військових об'єктів, зазначає інститут. Видання РБК «Україна» з посиланням пише, що зараз у Росії є щонайменше 250 військових та воєнізованих об'єктів у межах досяжності американських ракет, які вже є в Україні. А поки Білгородщина, Курщина та Ростовська область зустрічає бавовну. Z-пабліки заявляють, у селі Муром Шебекінського міського округу Білгородщини внаслідок атаки одразу 5 дронів «Камікадзе» у двох приватних будинках вибиті вікна, посічені фасади. Також зазначають, що пошкоджено адміністративну будівлю та господарський об'єкт. У Новій Таволжанці дрон здетонував між двома приватними домоволодіннями. Внаслідок вибуху пробиті дахи, вибиті вікна та посічені огорожі. Губернатор Гладков жаліється за село Петрівка. Там, за його словами, внаслідок скидання вибухового пристрою з БПЛА у приватному будинку пошкоджено дах та фасад. Осколками відвіданий легковий автомобіль. Унаслідок ще кількох скидів ще в одному приватному будинку посічено паркан та транспортний засіб. Дроном «Камікадзе» атаковано багатоквартирний будинок, вибито вікна і посічено фасади. Сьогодні по обіді під обстрілом було місто Шебекіно. Уночі в регіоні теж було неспокійно. У селищі Рокитне загорівся газогін та ЛЕП. Гляньте. Гладков сьогодні повідомив, що ніби вночі на це Рокитне теж здійснювалася атака дронів. Постраждало 13 осіб, а загинули 5 людей. Всього внаслідок обстрілу селища Рокитне пошкоджено 12 приватних будинків, 2 комерційні об'єкти та 7 автомобілів, а також газопровід та лінії електропередач, відзвітував російський губернатор. Ще одна нічна пожежа спалахнула в РФ та вже у Ростовській області. У Батайську між Солоним озером та базою відпочинку «Козачка» загорівся очерет.
Офигеть просто. Это очень близко.
РосМНС працювали на 400 квадратних метрах вогню. Кажуть, зараз населенню нічого не загрожує. У Курській області місцеві жалілися на звуки вибухів. За даними пабліків, працювала РосППО. Путінське Міноборони заявило, що над областю збили 2 безпілотники.
Десантники 80-ї бригади працюють на Курщині. Вони поділилися вражаючим відео, показали, як завдяки безпілотникам, на які збирали усією Україною, нищать російську техніку, блокпост, укриття та системи зв'язку. А от бійці сил спеціальних операцій в Курській області вгатили дроном у військову вантажівку, яка мчала дорогою. Ймовірно, поставляла путінським армійцям зброю. Палало довго і красиво. Тим часом у посадовців Курщини все йде за планом. Виконувач обов'язків губернатора Олексій Смірнов зазначив, оперштаб обмежує відвідування, проведення різних заходів та дію відпочинкових комплексів на березі Курчатовського водосховища. Пише, поки треба потерпіти без риболовлі та літніх пікніків. З самого ранку на Курщині тричі оголошували ракетну небезпеку. Місцеві пабліки зазначили, варто залишатися вдома, облаштовувати там укриття. Згадали й про правила двох стін і що від вікон потрібно бути якнайдалі. Президент Володимир Зеленський виїхав на кордон з Росією. Звідти він записував своє відеозвернення до Дня Незалежності України. Зокрема, через Сумщину Росія пішла на нас війною, порушила не лише суверенні кордони, а й межі жорстокості та здорового глузду. Безмежно прагнучи одного – знищити нас. Те, що ніс на нашу землю ворог, тепер повернулося в його дім, оголосив гарант. Учора під час прес-конференції Зеленський також заявив, що операція на Курщині йде за нашим планом. Відзначив, вже є певні результати, але про всі зараз він говорити не може. Президент також назвав однією з цілей операції показати реально, хто такий Путін. Наведу вам цитату, послухайте. Я дуже радий, що все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз це показали. Він досі думає, як утримати захоплені території, і не думає, як правильно захищати своїх людей. Він бомбить зараз свої села. Просто браво. Його люди там в шоці. Що вони вірили в цього демона? Зрозумійте, яке обличчя він зараз показує своєму суспільству. Кінець цитати. А от президент Польщі Анджей Дуда заявив, що його країна із зворушенням спостерігає за тим, як Україна використовує надану ними допомогу. Ось цитата. Ми зі зворушенням дивимося, як передані нами танки РТ-91 «Твердий» на полі битви захищають Україну, борються в районі Курська, де Україна показує, що має силу та може контратакувати, коли показує, що війна не може бути безкарною. Кінець цитати. Вашингтон Пост пише, що наступом на Курську область РФ Україна намагається показати Заходу, що можна перетинати червоні лінії Путіна. Саме тому, на думку видання, Зеленський вимагає зняти обмеження Вашингтона на використання західної зброї для далекобійних ударів по Росії. Водночас журналісти наводять коментар прокремлівського політолога Сергія Маркова, який каже, що насправді в РФ вважають, що такий дозвіл буде надано і в Кремлі готові до цього.
Ось вам огляд ще одного іноземного видання. Британська The Guardian опублікувала статтю, в якій йдеться, що Київ насправді прагне отримати дозвіл на використання наданої зброї, щоб схилити Москву до переговорів про припинення бойових дій. Як пише газета, високопосадовці України припускають, що використання англо-французьких ракет Storm Shadow у демонстраційній атаці покаже Росії, що військові об'єкти біля самої столиці можуть бути вразливими для прямих ударів. Щоденна американська газета The Wall Street Journal водночас теж взялася аналізувати можливі цілі Курської операції. Так, у своїй статті пише, що, почавши наступ на Курщину, Зеленський сподівався так вибити Росію з рівноваги, змусити її перекинути війська з гарячих точок, а ще спонукати Захід сильніше підтримувати Україну. А поки Путін днями провів нараду з начальником Генштабу РФ та його заступником. Троє сиділи за столом і жваво щось обговорювали. Росмедіа зазначили, це зустріч щодо ситуації у Курській області. Оприлюднили це відео. Та от цікаво, що звук на записі відсутній, а папірці на столі замальовані. Деталей обговорення Путіна, Герасимова і Грудського не публікувало жодне ЗМІ. А поки жителі Суджі самі собі вибрали батьківщину. Послухайте.
Конечно, а как же? Мы Это наша. Суджа Украина.
А якими, на вашу думку, є цілі операції в Курській області? Пишіть у коментарях. Противник завдав удару ракетами різних типів по прифронтових областях України. За даними від командувача повітряних сил Миколи Олещука, атаковано Чернігівщину, Сумщину, Харківщину та Донеччину. Ворог застосовував ракети наземного базування із Воронезької та Ростовської областей. Запустив крилату «Іскандер-К», балістичну «Іскандер-М» та 6 керованих авіаракет Х-59 та Х-69 із повітряного простору Курської та Білгородської областей. Завдяки силам оборони більшість ракет не досягли своїх цілей. Також путінські війська атакували 9 ударними безпілотниками із мису Чауда, що у Криму. 8 шахедів збили мобільні вогневі групи у Миколаївській області. Так сьогодні вранці виглядала Харківщина. Клуби диму піднімалися із згарищ приватних будинків та лісосмуг. Рятувальники області ліквідували пожежі, які виникли внаслідок російської агресії. У індустріальному районі обласного центру горіли дерева та чагарники на площі 150 квадратних метрів, зазначили в ДСНС. А у Слобідському районі міста спалахнув двоповерховий приватний будинок. Деталі розповів міський голова Ігор Терехов. Послухайте.
На жаль, Харків знов під обстрілами. Було два влучання. Перше влучання було у Слобідському районі. Постраждало більш ніж 10 приватних будинків, два з них повністю зруйновано, 6 людей отримали травми різного ступеня. Крім цього, друге влучання – це газогін. Зараз пройшла локалізація цієї пожежі. Працюють наші комунальні служби, працюють працівники ДСНС, швидкої допомоги на місці.
Зараз відомо, що у Харкові внаслідок нічного акту агресії від РФ 8 людей зазнали стресу та поранень. А у Чугуєві вночі зайнялися два приватні будинки. Постраждали 5 цивільних, серед яких 4-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Подивіться, як все було. Внаслідок удару, завданого росіянами вчора ввечері, по Сумах загинула людина, ще шестеро поранено. Ворог гатив з авіації. У результаті атаки уламками пошкоджені приватні житлові будинки. Із понівечених домів рятувальники евакуювали трьох цивільних та передали їх медикам. Паралельно вогнеборці ліквідовували виявлені осередки горіння, що виникли в помешканні громадян. На Дніпропетровщині День Незалежності теж минув не без російської загрози. Увечері загарбники двічі атакували Нікополь. Скинули боєприпас із безпілотника, били також із важкої артилерії. Після опівночі знову цілили по районному центру артснарядами, зазначив голова ОВА Сергій Лисак. У місті пошкоджена будівля одного з підприємств, на щастя, без постраждалих. І вже від самого ранку ворог знову тероризує Нікопольщину. На Покровську громаду скерував важку артилерію, на Червоногригорівську – дрони «Камікадзе». У Запорізькій області за добу троє людей отримали поранення внаслідок атак військ країни-агресорки. Окупанти били понад 300 разів різними видами озброєння. Застосовували авіабомби, безпілотники та артилерійські снаряди. Пошкоджень зазнали 12 населених пунктів регіону. В ОВА надійшло 29 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури, відзвітував Іван Федоров. Ворог продовжує обстрілювати Херсонщину. Через російську агресію в області троє людей загинули, ще дев'ятеро дістали поранення, із них одна дитина. Атаки росіян зазнали 19 населених пунктів та місто Херсон. Згідно із звітом ОВА, війська РФ поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та завод, житлові квартали, зокрема у дві багатоповерхівки та 26 приватних будинків. За даними обласної прокуратури, сьогодні вранці рефівці з БПЛА скинули вибухівку на одну із заправок у Херсоні. Поранення отримали двоє людей. Це 53-річний працівник АЗС. У нього медики діагностували вибухову травму, контузію, уламкові поранення тулуба та ноги. Постраждав також 24-річний водій автівки. Він дістав вибухову травму, контузію, уламкові поранення черева, спини та стегна. Лікарі оцінюють стан цього потерпілого як тяжкий. Обох доставили до лікарні. Цієї ночі росіяни атакували готель «Сапфір» у Краматорську. Поранення отримали четверо людей. Попередньо усі вони журналісти.
Ймовірно, це співробітники інформагентства Reuters. Це громадяни України, США та Великої Британії. Один із постраждалих станом на першу дня і досі перебуває у підвалі під завалами розгромленого готелю. Про це повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. У двох репортерів 38 та 40 років лікарі діагностували мінно-вибухову травму, забій головного мозку, перелом ноги, контузію і різані рани тіла. Один із них у важкому стані. Окрім цієї будівлі, пошкоджено також поруч розташовану багатоповерхівку. Розбір завалів і рятувальна операція тривають. Найімовірніше, окупанти вдарили ракетою «Іскандер-М». Ворог поновив активність західніше Красногорівки. За даними аналітиків Deep State, росіяни вчора почали атаку на позиції 46-ї окремої аеромобільної бригади. Задіяли 3 БМП та 1 танк. Висадили майже взвод піхоти. Бої тривають. Також на карті зазначається, що війська РФ просунулися біля Водяного, Маринівки, Калинового, Орлівки та в Новогродівці. Тим часом, за даними осінт-аналітиків Американського інституту вивчення війни, сили української оборони в ході контратакуючих дій найімовірніше мали успіх на лінії Сватове-Кремінна. ЗСУ провели локалізовані контратаки поблизу населеного пункту Нововодяне в районі Кремінної та захопили деякі позиції ще минулого тижня. Крім того, українська бригада, яка діяла на лінії Сватове-Кремінна, нещодавно повідомила, що здійснила контратаку та просунулася на 2 кілометри вглиб, щоб знизити наступальну спроможність російських підрозділів у цьому районі. Разом з тим, на фронті фіксується просування російських загарбників поблизу Торецька та Покровська. Український журналіст, а нині військовослужбовець Артем Попов зазначає, що бої за Покровськ неминучі. Він пише, що на цьому відтинку ситуація залишається складною. Втрачаються наші облаштовані позиції, доводиться відступати. Ворог також втрачає артилерію, але сунеться. А ось як по ворожій піхоті неподалік Покровська відпрацьовують шершні Довбуша, рота ударних БПЛА 68-ї бригади. Вони влучно цілять і знищують путінських штурмовиків. За даними Генштабу, на Покровському напрямку наші захисники відбивали 58 ворожих штурмових дій. Зокрема, в районах населених пунктів Воздвиженка, Калинове, Зелене Поле, Миролюбівка, Гродівка, Птиче та Новогродівка. На Торецькому напрямку впродовж доби точилося 14 боїв неподалік Нелипівки, Торецька, Нью-Йорка та Деліївки. На Харківському відтинку відбулося 3 зіткнення поблизу Глибокого та Вовчанська. Воїни 3-ї штурмової показали перше відео наступу на Харківщині. На кадри потрапив момент штурму ворожих позицій, коли українські захисники з десантування одразу вступили у вогневий контакт. Побачене вражає.
Десант земля! Десант земля! Десант земля! Разбегаемся!
Завчора зафіксовано 160 бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 5 ударів 15 ракетами та 95 авіаударів, скинувши 127 кабів. Крім цього, здійснив понад 4800 обстрілів, з них 143 із реактивних систем залпового вогню. Водночас авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 14 ударів по районах зосередження особового складу та ОВТ загарбників. Крім цього, уразили пункт управління, 4 артилерійські системи, 2 РЛС, 2 системи дистанційного мінування та склад боєприпасів. Росіяни втратили майже 1200 своїх солдатів. Нині президент Володимир Зеленський вперше оприлюднив, як виглядає українська ракета-дрон «Паляниця». Зазначу, що учора, в День Незалежності, відбулося її перше успішне бойове застосування. Розробку цієї ракети-дрона завершили за 1,5 року. Дальність дії «Паляниці» не уточнюють, але вона здатна завдавати ударів по 20 російських аеродромах. Її запускають з наземної платформи, а вартість такої розробки набагато нижча за аналоги. А тим часом росіяни так хочуть показати свою побєду, що випускають один за одним фейки про знищення техніки. Видання «Більд» розкритикувало продемонстроване російським ЗМІ відео нібито знищення ракетою «Іскандер-М» зенітно-ракетного комплексу «Іріс-Ті». Зазначається, що ось ці кадри поширив пов'язаний із Міноборони Росії телеканал «Звізда». У ЗМІ заявили, що інцидент стався біля села Сінне Сумської області України за 11 кілометрів від кордону з Курською областю РФ. Експерт Білд з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке назвав оприлюднене відео дуже схожим на муляж. На його думку, про це свідчать три ключові фактори. По-перше, ймовірність того, що Іріс-Ті без прикриття стоїть на узліссі, навколо не видно жодного солдата, буквально неможлива. По-друге, нібито після прямого влучання немає полум'я або розривів. У справжньому комплексі ППО здетонували б боєприпаси та паливо, уточнив Рьопке. І по-третє, після потужного удару установка зовні практично не змінилася. Аналітик припускає, що вона була зроблена з дерева або схожого матеріалу. 39-річного підприємця Павла Дурова французька поліція заарештувала після прибуття його приватного літака в Париж із азербайджанського міста Баку. На борту він перебував із охоронцем та жінкою, ім'я якої досі не розголошують. Ордер на арешт видало Національне управління по боротьбі з шахрайством при французькому митному управлінні. Офіційною підставою є те, що Дуров зазначається у списку розшукуваних осіб у Франції. За даними місцевих ЗМІ, Дурова можуть звинуватити у діях, пов'язаних з тероризмом, наркотиками, шахрайством, відмиванням грошей, продажем краденого і сексуальними злочинами проти дітей. Ймовірно, все тому, що у Телеграм відсутня модерація контенту, а адміністрація месенджера відмовляється співпрацювати з владою.
Французькі правоохоронні органи вважають Дурова співучасником злочинів, скоєних через Телеграм, через використання таких інструментів, як криптовалюта та одноразові номери, і відсутність контролю над платформою. У Росії не забарилися із реакцією на арешт бізнесмена. Офіційна представниця МЗС РФ Марія Захарова написала, цитую: «А я ось згадала, як у 2018 році група із 26 НУО, у тому числі Human Rights Watch, Amnesty International, Freedom House, Репортери без кордонів, Комітет із захисту журналістів та інші засудили рішення російського суду заблокувати Телеграм. Водночас Дуров весь цей час залишався на волі, продовжуючи розвивати Телеграм. Як думаєте, цього разу вони будуть волати до Парижа і вимагатимуть звільнення Дурова чи проковтнуть язики?» Кінець цитати. Захарова в ефірі телеканалу «Росія-24» заявила, що російські дипломати одразу зв'язалися з французькою стороною, коли дізналися про затримання Дурова, і додала: «Проблема в тому, що є французьке громадянство у Павла Дурова. Відповідно, для Парижа, для Франції він насамперед є громадянином їхньої країни». Не змовчав екс-президент, а нині заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв. Колись вже досить давно я запитав у Дурова, чому він не хоче співпрацювати з правоохоронними структурами з тяжких злочинів. «Це моя принципова позиція», – заявив він. «Тоді будуть серйозні проблеми в будь-якій країні», – сказав я. Він вважав, що найбільші проблеми у нього в Росії, і поїхав потім ще й отримавши громадянство. Він проживання в інших державах. Хотів бути геніальною людиною світу, яка чудово живе без батьківщини. Він прорахувався, заявив Медведєв. Український продюсер, режисер та сценарист Олександр Роднянський теж написав про затриманого. Наведу вам уривок допису. Павло Дуров упродовж усього життя наполягає на праві на свободу слова, без жодних обмежень. За це він мало не сів у в'язницю в Росії. За це він опинився зараз у в'язниці у Франції. Чи справедливі претензії до Дурова? Мабуть, так. Але чи треба садити його до в'язниці – це полемічне питання. Будь-який уряд має безліч способів відстоювати свою позицію, штрафи, блокування тощо. Арешт Дурова – це подарунок Володимиру Путіну, який неодмінно скаже щось на кшталт «А де ваша хвалена свобода слова на Заході?» Кінець цитати. Затримання Павла Дурова у Франції перевернуло всі соцмережі. Так навіть засновник компанії Tesla та власник соцмережі X Ілон Маск взявся цитувати пропагандистські російські видання. Він без розбору ретвітнув публікацію криптобізнесмена Маріо Науфала про затримання Павла Дурова. Прокоментував свій допис так: «20 років». Зауважу, що в посту Науфала, зокрема, йшлося, що засновнику Телеграм може загрожувати до 20 років в'язниці. Як джерело інформації, Науфал вказав російське держагентство «Супутник», яке входить до холдингу «Росія сьогодні». Ряд російських ЗМІ написали про це з посиланням на французьке видання, однак у поточних версіях цієї цифри немає.
Зет-блоги теж не мовчать. Вони почали постити фото снарядів із написом «За Дурова». Росія взагалі взялася використовувати затримання Дурова у Франції у пропаганді. Так, російський Перший канал у своєму випуску новин натякнув на те, що за арештом стоять американські спецслужби. І взагалі просувають наратив, що Захід використовує подвійні стандарти. Тож в кампанію із дискредитації арешту Дурова активно включилася російська влада, хоча сама намагалася неодноразово заблокувати діяльність Телеграм. Зазначу, востаннє це відбувалося буквально тиждень тому. За даними видання «Медуза», користувачі Телеграм у Росії в ніч проти 19 серпня зіткнулися із збоями у роботі месенджера. Повідомлення про те, що Телеграм не працює без VPN, надходили в основному з Москви, а також із Санкт-Петербурга. А на початку серпня Роскомнагляд оголосив про блокування месенджера Signal, нібито за порушення законодавства. Вже сьогодні росвидання «База» із посиланням на власні джерела заявило, що в РФ чиновникам наказали видалити всі у Телеграмі. У публікації йдеться, що таке доручення прийшло співробітникам низки силових відомств, а також посадовцям адміністрації президента та уряду Росії. Крім того, за словами джерел, така вказівка була дана і вищим чинам Міноборони РФ, а також деяким великим бізнесменам. А взагалі Павло Дуров, якщо хтось забув, є засновником популярної забороненої в Україні соціальної мережі ВКонтакті, до переписок, в якій мали доступ російські силовики. Ба більше, Дуров продавав компанію російському олігарху, якого називають гаманцем Путіна, Алішеру Усманову. Саме сім'я Усманових, як пишуть ЗМІ, познайомила Путіна з Кабаєвою і вважається близькою до диктатора. Хоча сам Дуров публічно розказував, що є жертвою ультиматуму російської влади. В інтерв'ю скандальному Такеру Карлсону Дуров розповів, що ще на початку українського Євромайдану у 2013 році російська влада вимагала від ВКонтакті видати особисті дані учасників протестів. Після відмови Дурову довелося покинути компанію та виїхати з країни. А от ідея створення Телеграм у нього з'явилася ще в Росії. І саме через постійний тиск зі сторони російських можновладців загалом фігура Дурова обвита величезною кількістю конспірології. Чи є він агентом Кремля, чи то він дійсно незалежний розробник? Чи можуть взагалі російські силовики читати переписки у Телеграм? Пишіть ваші думки з приводу цього в коментарях. А ще в Азербайджані, звідки до Франції прилетів Павло Дуров, нібито могла відбутися його зустріч з Володимиром Путіном. Принаймні так пишуть деякі пабліки. Але чи бачились вони насправді, ми не знаємо. А ще деякі прокремлівські політологи заявляють, що Дуров в останній момент намагався скасувати свою посадку в Парижі, бо ніби вже знав, що там на нього чекає арешт. За даними прокуратури Парижу, офіційну заяву для преси про затримання засновника Телеграму Павла Дурова озвучать вже завтра, 26 серпня. Підпишіться на «Фабрику новин», аби не пропустити нових деталей щодо цього арешту. Не забудьте натиснути дзвіночок і вподобайку під цим відео. З вами була Ангеліна Швець. До зустрічі!